Всім привіт! Ви на каналі Chaya_WOT ua. В цьому відео буде детальний огляд одного з кращих танків за жетони бойової перепустки, а саме середній танк дев'ятого рівня char futur. Далі я розповім, що в ньому такого цікавого, які є фішки у цього танка, і в кінці наглядно продемонструю геймплей, як char futur почуває себе в рандомі. І я вам так скажу, це СТ один з моїх улюбленців, так як цей танк поєднує в собі доволі непогану гармату з барабаном на чотири патрони, чудову мобільність та скритність. Звісно, він не мега імбовий, є свої моменти, але цей танк я вважаю на сто відсотків вартий уваги. А вас, шановні, попрошу підтримати канал, ставте лайк під відео, а також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. А ми йдемо далі. Ну що ж, давайте по порядку. Даний танчик можна купити в магазині бойової перепустки за жетони. І коштує він всього дев'ять жетонів. І звісно, так як я полюбляю геймплей на СТшках, я купив цей танк самим першим. А найголовніше, я ще ні разу не пожалкував, що купив його. А навпаки, цей танк мені дуже зайшов, і я прям кайфую від гри на ньому. Тож, якщо ви СТ WOT, char futur вам точно зайде. Але для того, щоб char futur приносив вам фановість від гри на ньому, треба розуміти, як його реалізувати. І в цьому я спробую вам допомогти. По-перше, давайте розберемо, яке обладнання ставити на нього. І тут я раджу вам обрати дві комплектації. Перша у нас буде для мап по типу Хемельсдорф і так далі. І тут раджу ставити трофейний стабілізатор, трофейну вентиляцію та систему керування вогнем, щоб максимально поліпшити стабілізацію гармати. Друга ж комплектація буде вже для відкритих мап, а також для боїв без ЛТшок. І для таких боїв я раджу ставити наступне: трофейний стабілізатор, трофейну оптику та трофейну вентиляцію. Тепер давайте розберемо моменти, пов'язані з польовою модернізацією. Тут раджу вам обрати таку комплектацію. Перший слот ставимо на швидкість повороту шасі, другий слот плаваючий приціл. Вам треба буде здебільшого реалізовувати барабан з дистанції, і зменшений розкид зайвим точно не буде. Наступний слот обираємо на скритність. Вона для цього танка зайвою не буде, це сто відсотків. І останній слот обираємо на швидкість перезарядки гармати. Ну а тепер щодо екіпажу. Тут я раджу в першу чергу качати навички братерства, маскування, навички на стабілізацію гармати та на огляд. Це найважливіші навички для гри на цьому танку. Ну а далі вже на ваш розсуд.
Дивіться, ще момент. Дуже раджу прокачати командиру навичку координація, завдяки якій при виявленні вами ворога у вас буде просто імбова швидкість зведення. Ще одною непоганою фішкою цього танку є його бонус, а саме безкоштовний загальний великий ремкомплект, який дає п'ятнадцять відсотків до швидкості ремонту модулів. Тож збиті гусениці будуть ремонтуватись на п'ятнадцять відсотків швидше, ніж у звичайного танка. Погодьтесь, це доволі непогана фішка. Ну а тепер стосовно загальних характеристик танка char futur. Ви самі можете побачити всі показники даного танка з такими налаштуваннями, як у мене. І як я казав раніше, тут доволі непогані показники мобільності, маскування та огляду. А тому при правильній реалізації з урахуванням цих сильних сторін танка він може доволі непогано себе проявляти. А от щодо бронювання цього танка, тут воно майже відсутнє. Але судячи з практики, доволі часто бувають рикошети. Ну і як ви розумієте, це вже більше рандомні моменти, ніж майстерність. Тепер розглянемо снаряди. Маємо стандартний підкалібр з триста дев'яносто альфи з пострілу, двісті шістдесят чотири міліметри пробиття та тисячу чотириста шістдесят метрів на секунду швидкість польоту снаряду. І це доволі непогані підкалібри, які дадуть вам змогу комфортно грати від дистанції і пробивати як дев'яті, так і десяті рівні. Далі маємо голдові камулі, які тут теж доволі непогані. Альфа триста дев'яносто одиниць пострілу, пробиття триста тридцять міліметрів та швидкість польоту в тисячу шістдесят метрів на секунду. Тож з такими камулями, в принципі, у вас не буде великих проблем з пробиттям важких танків навіть десятих рівнів. Ну і також маємо фугаси в чотириста вісімдесят альфи, п'ятдесят три міліметри пробиття та тисячу шістдесят метрів на секунду швидкість польоту снаряду. Проте фугаси я взагалі не купляю для цього танка, так як вони тут не потрібні. Ну що ж, розглянули всі основні нюанси, пов'язані з танком char futur. А тепер, шановні, як і обіцяв, давайте подивимось, на що спроможний даний танк в рандомі. Тож приємного перегляду.
Prêt à faire feu, je les vois plus. On va l'avoir, continue à tirer. On va l'avoir, continue à tirer. Ils sont touchés.
On les tient, les gars. On va l'avoir. Continuez à tirer. On les tient, les gars. On l'a eu. Véhicule ennemi hors combat. On les tient, les gars.